Ай, як же голова розкалюється. А, як болить же ця голова. А, а. Стоп. А, де це я? Що моя вся кровать в кетчупу облита? І другий вопрос. А де я? О, друзі, ви тут. А, доброго здоров'ячка всім! З вами знову я THTCRIPER, і сьогодні, мої друзі, як ви бачите, я знову кудись потрапив. А тобто потрапив в якусь халепу. Коротше, маленька предісторія. Вчора вийшов, ну, ввечері гуляти по со- гуляти з собакою на поводку. Наче ж все нормально, правильно? Йдемо собі по вулиці, йдемо, йдемо, і чувствую, як мені хтось от арматурою, наче по голові ляп. І я прокинувся тут. Що за чертовщина, я понять не можу. Ладно, окей, давайте, в принципі, підемо подивимося, що у нас тут таке. Палата нуль нуль шість. Що? Е, ладно, так, треба обдивитися всю цю територію. Так, може тут якісь проходи є, тут ніяких проходів немає. Може тут якісь проходи є, тут теж немає. Так, стоп. Тут якась ще одна палата відкрита. На ремонт. А ну, можна сюди війти? Так, можна сюди війти. Давайте подивимося, що тут у нас є. Тут нічого, а тут нічого. Тут теж нічого. А тут теж ні. А, тут теж нічого. Теж так само. Що? Яка ще голова? Що? А, ладно, відложимо цю голову на потім. А зараз мені треба далі шукати, що тут у нас є, в принципі. Так, у нас, в принципі, є ще якісь палати. Палата нуль нуль чотири, давайте, в принципі, відкриємо. А, її не можна відкрити, а цю можна відкрити? Цю також не можна відкрити, а палата аб... Що? Е, ладно, її теж не можна відкрити, а це що таке? Так, тут у нас є якась воронка, в ній нічого нема. Е, може треба сюди цю голову закинути? Я не... Ви чули цей звук? Друзі, тут якась двері відкрилась. Давайте подивимося, що тут у нас. Так, а ну-ка, тихо, тихо, так. Йдемо сюди, так. Так, тут нікого немає, а тут, а тут теж нікого немає. Ненавижу якісь червоні тунелі. Куди він веде? Ладно, давайте собі подивимося. Так, це що таке?
А какого еде мы ее перевариваем? Що? Короче, як я поняв, нам треба пройти цей маленький паркурчик. Як я всегда, я чуть не здох. Ну, це, в принципі, для мене легко. А, ладно, давайте просто пройдемо далі. Так, сюди. Так, сюди і тут якісь книжки. Стоп, а можна тут як тут, тут пройти? Ні, тут нічого не можна пройти. Що? Надоели книги? Ем, як я поняв, нам потрібно якийсь лабіринт пройти з цим паутинкою. Давайте, в принципі, так тихенько пройдемо, щоб швидко це все пройти. І без задержок. Та я маю ця паутина долбана. Так, ладно, ми це завдання, напевно, пройшли. Як я ж це ненавиджу. Але ладно, давайте просто пройдемо. Так. Так, ззаді тут нічого немає. Так, йдемо далі, тут нікого немає. Я запитався, йдемо сюди. Нікого немає і. Що? Типу, мені треба цей факел зламати, типу? Ні, я його зламати не можу. А що мені треба зробити? Єма, друзі, тупо такий сліпий, що тупо не побачив, що тут є ще один проход. Да, це лабіринт. Ем, давайте підемо сюди. Я вгадав. Не ми дивимося на риб, а риби дивляться на нас. На нас, а на нас що? Я теж нічого не поняв і що тут потрібно зробити? А на нас Жак Фреско. Це те, що з губки Боба чи що? О, я тут замітила якась двері і... Ви готові, діти? Я вас... А, отсылка, да. Ё-моё, тут якісь проходи. Давайте просто відкриємо. І де ми? Так, ми на якомусь огороді, і у нас є сундук. У нас і тут є їжа. Це, в принципі, дуже сильно добре. Тут, в принципі, її всю заберемо. І далі замітили, що тут є ще якась скринька, чи що це таке, а тут ось щось. І я не зрозумів, як її відкрити, чи як, чи де, як. Тепер просто подивимося тако. Бо це навіть не знаю, що це таке. Коротше, друзі, я тут якийсь знайшов якийсь рычаг, давайте просто на нього і нажмемо. І... Це що тільки що було? Ладно, давайте просто нажмемо на цю кнопочку і... Е, де ми? Так, мені що то вже страшно. Давайте просто прийдемо сюди і в яку сторону мені чапать? Що таке чапать? Ладно, не буду задавати тупорилі вопроси, давайте просто відкриємо просто двері. Я сказав відкрити двері. І пройдемо сюди, нажмемо сюди.
Ідея. Так, як я поняв, у нас тут маленький паркурчик по цих лестницях, і я не можу його пройти, ё-моё. Так, ну що ж, в принципі, я пройшов ці всі лестниці, і як я поняв, нам потрібно йти сюди. І я убийца, я в ловушке, я умру, я не хочу. Що ти кажеш? Так, тут у нас, в принципі, є ще якийсь прохід, пора проснутися. І... Е... What the fuck, що? Е, це що таке? Кінець? Кінець чого? А, господи. Творчість. Що? Лол, автори? Що? А? Що? Що це происходит? А?